Учительське серце. І з чим його можна порівняти? Можливо, із галактикою, яка не має меж.
Можливо, й сонцем яскравим, яке дарує нам всім світло.
Давайте порівняємо його із океаном, який дрімає і бурлить сотні років.
Ні, ми не зможемо його порівняти ні з чим, бо серце вчителя скромне, добре і чисте.
А ти знаєш, хто найбільше за дитяче запитання? А чому навчає нас шукати відповідь самостійно?
Хто придумав нам домашнє завдання відволікач від вулиць, від телевізора, інтернету?
А, й- а хто й дня не може прожити без наших батьків, повідомляючи їм про наші найрізноманітніші досягнення?
Кому за один день доводиться вступати в ролі вихователя, психолога, художника, музиканту? Кому?
І сьогодні, користуючись нагодою, ми, учні другого Б класу, урочисто клянемося ніколи не приходити в школу з невивченими уроками, ніколи не вітатися з учителями, тримаючи в роті жуйку, ніколи не відкривати підручник брудними руками, ніколи не розв'язувати задачі, списуючи коперти у сусіда, ніколи не робити домашнє завдання на уроці фізичної культури.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любити, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.